Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Минулого тижня ми відзначили Міжнародний день державної служби, а відповідно і чергову річницю ухвалення першого закону України про державну службу, відповідно до якому статус держслужбовця був врегульований в Україні. Зараз державні службовці, які не зрадили присязі, виконують важливу місію по збереженню української державності і зроблять свій внесок у загальну перемогу. Ще раз вітаю вас, колеги. Окрім того, найважливішою подією тижня для українського уряду була, звичайно, участь у Лондонській конференції з питань відновлення. Безліч комунікаційних заходів, великі пакети допомоги і, головне, перспектива подолання наслідків російської агресії. Подробиці в описі до цього відео, які ви завжди можете знайти не тільки на YouTube-каналі, а також у TikTok, в Інстаграмі, Фейсбуці і, звичайно, на нашому Телеграм-каналі. Ну і вертаючись до державної служби, хочу подякувати народним депутатам з нашого профільного комітету. Ми розглянули наш законопроект 8222 щодо підходів до реформи оплати праці. Маємо надію на підтримку в сесійній залі. І, звичайно, щодо повсякденної діяльності, хочу сказати, що Кабінет міністрів України ухвалив 4 урядових законопроекти, які розробляла Національна агенція запобігання корупції. Маю надію, що вони стануть так само важливим внеском уряду в євроінтеграційні процеси і зроблять ще один важливий крок у подоланні корупції в Україні. Слава Україні!